Прийшла пацієнтка з дуже вираженим болем в шиї, і що дуже характерно, так це не просто біль в м'язах, те, що називають міофасціальний синдром, а біль саме від того, що вже в шийних хребцях відбуваються патологічні артрозні зміни. Вони дуже тісно проходять з хребтовою артерією та міжхребцевими корінцями нервовими. І тому можуть давати вони наслідки як на головний біль, так і на кровообіг голови і самої шиї. Ми працюємо тут з м'язами, працюємо з самими хребцями і робимо голковколювання. А це спеціальний масажер, який робить прогрівання м'язів, тобто тепловий ефект за рахунок того, що насадка нагрівається до 55 градусів. Все це сприяє розслабленню м'язів, але при таких порушеннях м'язи, тригерні точки та міофасціальний синдром – це лише вторинний наслідок. Якщо вам потрібна допомога в таких випадках, то звертайтесь, буду радий допомогти. А якщо ви реабілітолог і хочете навчитись працювати з такими складними випадками, то звертайтесь до мене і приходьте на майстер-клас.